Крипти, робили якісь завдання, і ці проекти не повистрелювали, ви взагалі нічого не отримали. Тобто ви потратили на це цілих там 5-10 хвилин і нічого не отримали. І після цього ми це вже не робимо. Ми думаємо, ми ж вже якогось трошки більшого рівня, буду просто там купувати крипту, я в крипті назавжди, але я буду купляти просто монети, буду закидати бабло і так далі, не беремо участь у роздачах. А насправді зараз дуже велика кількість людей, які вже там в них капітали по 100, по 200, по 300 тисяч доларів, вони теж беруть участь у роздачах крипти. Просто у більш таких важчих і глобальних, там у ретродропах, у тестнетах. Чим складніше завдання, тим більший дохід з цього можна отримувати. Але якщо ти ще не шариш в цьому, то як ти можеш попасти на проект, який тобі зразу дасть 5 тисяч доларів чи 2 тисячі доларів? Для цього треба тупо брати всі підряд, проходити.